Цієї ночі у Харкові були складнощі із роботою опалення.
Вчорашня негода спричинила серйозну аварію в енергосистемі, через яку половина нашого міста мало не залишилося без опалення. І тільки завдяки тому, що з літа дві тисячі двадцять другого року ми почали забезпечувати котельні Харкова альтернативними джерелами живлення на випадок можливих блекаутів, цей інцидент не обернувся для Харкова опалювальним колапсом. Станом на зараз ми відновили роботу всіх котелень міста, локалізували дефекти, спустили повітря з радіаторів опалення. Тепло харків'янам подається в повному обсязі.
Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Куп'янського району, Вовчанськ Чугуївського району, Ветеринарне Харківського району, Гур'їв Козачок Богодухівського району. О тринадцятій сорок п'ять в результаті ворожого обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий пошкоджено будівлю дитячого садка, без постраждалих. Внаслідок негоди по області знеструмлено сто тридцять шість населених пунктів, з них тридцять вісім частково. Без світла залишились сорок три тисячі триста сімдесят три абоненти Близнюківського, Лозівського, Первомайського, Барвінківського, Ізюмського, Балаклійського, Липецького, Вовчанського та Чугуївського ремів. Роботи з відновлення тривають.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. В одному з випадків побутових пожеж літня жінка отримала опіки. Внаслідок власної необережності при поводженні з вогнем на ній зайнявся синтетичний одяг. Близько чотирнадцятої сусіди почули запах диму і викликали рятувальників за адресою місто Харків, вулиця Власенка. Прибувши, вогнеборці піднялись у квартиру на найвищий чотирнадцятий поверх і побачили на підлозі господарку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Одяг на ній вже весь згорів і пожежа самоліквідувалась. Разом з медиками надзвичайники негайно евакуювали постраждалу до карети швидкої. Також протягом доби рятувальники шість разів залучалися до надання допомоги у забезпеченні автомобільного руху, який на окремих ділянках був ускладнений поваленими деревами, ожеледдю і переметами. Вони допомогли водіям двох легковиків і карети швидкої подолати складні ділянки доріг, а також прибрали п'ять повалених на дороги та лінії електропередач дерев. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У в районі Сеньківки Куп'янського району відбили п'ятнадцять ворожих атак. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.